У знань немає кордонів. Міжнародне освітнє агентство I C E A пропонує українській молоді здобути вищу та професійну освіту у кращих університетах світу.
І ми пишаємося тим, що ми є партнерами найкращих університетів світу, серед яких University of Toronto, Стенфорд, Берклі, коледж в Берклі, University of Irvine.
Агентство I C E A працює на освітньому ринку вже понад десять років. Вже другий рік поспіль воно номінується в конкурсі, організованому Premier Agency Business Awards, на звання «Найкраще агентство світу». В минулому році це була срібна відзнака. Цьогоріч агентство сподівається на лідерство. Має агентство I C E A і свою офіційно зареєстровану торговельну марку. Головна мета агентства, говорить його директор Ірина Кобець, допомогти українським школярам і студентам зробити в майбутньому успішну кар'єру.
Наші послуги цікаві в першу чергу нашим клієнтам, і завдяки нашим послугам, і завдяки нашій роботі наші клієнти досягають успіху.
Сьогодні агентство I C E A співпрацює з більше ніж шістьомастами п'ятдесятьма вищими навчальними закладами по всьому світу. Вони є спонсором олімпіад із англійської, математики, хімії, економіки та біології. Переможці олімпіад отримують цінні дарунки, а саме стипендії на отримання освіти за кордоном.
Мені дуже приємно, що в цьому році два навчальних заклади за кордону, а саме Лондонська школа бізнесу та фінансів та Канадський державний коледж Centennial College, стали спонсорами обласних та всеукраїнських олімпіад з хімії, біології, англійської мови, математики та економіки. Окрім того, більш як сто двадцять стипендій є в усьому світі для наших українських школярів. В першу чергу хочу сказати, що не тільки академічна успішність школярів відіграє велику роль в зарахуванні студента до кращого навчального закладу. Окрім того, важливим питанням є волонтерська робота, соціальна активність студента під час навчання в школі. Ми розуміємо, що коли одною рукою ми просимо в університеті гроші на наше навчання, другою ми вміємо давати суспільству. І саме волонтерська робота допомагає нашим дітям зрозуміти, що таке давати суспільству, мати велике серце і вміти віддавати е, свій труд, свою любов і свою турботу.
Упродовж шести років Міжнародне освітнє агентство I C E A організовує спеціальні освітні виставки. У Черкасах в листопаді цього року така виставка пройде вдруге.
Ми пишаємося тим, що до нас в цьому році приїхали більше як двадцять навчальних закладів за кордоном. Серед них Австралія, Малайзія – це такі країни, які не користуються дуже великою популярністю саме українських школярів. Але ми співпрацюємо з цими навчальними закладами, і вони мають дуже цікаві програми, вони також мають гранти.
І їх візит в Україну – це перший крок для нових можливостей наших школярів, в першу чергу. І це нові двері, які можна відчинити.
Подібні заходи, говорять у агентстві I C E A, дають неабиякий результат. Чимало черкаської молоді вже обрали для себе навчання за кордоном та мають можливість отримати стипендії на навчання.
Завдяки виставці, завдяки саме стипендіальним програмам, які були представлені на виставці, більше п'ятдесяти школярів будуть мати можливість отримати знижки на навчання за кордоном.
Сьогодні Міжнародне освітнє агентство I C E A пропонує можливість українській молоді здобути вищу професійну освіту в Канаді.
На сьогодні це одна з небагатьох країн, які дають можливості працевлаштування після закінчення навчальних закладів в країні. А для нас, як для батьків, і для нас, як для агентства, дуже важливо, що наші діти розуміють, що після закінчення навчального закладу в них буде можливість мати професійне стажування і буде мати можливість будувати свою кар'єру. Незалежно від того, як в подальшому складеться їх доля, чи захочуть вони повернутися на батьківщину, чи захочуть вони потім свій досвід розділити тут в Україні зі своїми друзями. І дуже важливо, що вони мають саме професійний досвід, тому що освіта за кордоном, теоретична частина освіти, вона є невід'ємною частиною практичної освіти. Чим вона взагалі відрізняється від освіти в інших країнах? Тому що діти в першу чергу розуміють, для чого вони отримують теоретичні знання і як вони практично будуть їх вдосконалювати на своєму робочому місці.
Попри те, що навчання у Канаді досить вартісне, оплачувати навчання багатьом студентам допомагає налагоджена в країні програма грантів та стипендій.
В середньому вартість навчання, якщо ми будемо казати про Канаду, то десять-дванадцять тисяч доларів коштує коледж. Якщо ми будемо казати про університети, то дванадцять-п'ятнадцять тисяч канадських доларів. Дуже багато студентів отримують повну вартість стипендії. Деякі студенти отримують п'ятдесят відсотків знижку на навчання.
Працівники Міжнародного освітнього агентства I C E A допомагають учням побудувати план досягнення професійного успіху, максимально розкриваючи таланти та здібності дитини. Однак той, хто у перспективі хоче мати престижну та високооплачувану роботу, має вже сьогодні дбати про успішність у навчанні, наголошують працівники агентства.
Завдання – це розуміння того, для чого я повинен сьогодні вже навчатися гарно в школі. І що це мені дасть в подальшому в моїй майбутній кар'єрі.
Braemar College – один із найвідоміших освітніх закладів Канади, розповідає його представниця Тамара Коновал. Днями вона побувала в Черкасах. Braemar College розташований у самісінькому центрі Торонто. Навчатися у канадському коледжі дуже престижно. До програми Braemar College входять безліч предметів. Серед них фізика, астрофізика, інженерія, мехатроніка, історія, англійська, математика тощо. Кілька предметів із часом стають профільними та визначають майбутню професію учня.
Вам предлагают выбрать все, что вы хотите, два или три предмета за курс. То есть у вас не будет семнадцать предметов ненужным в день, и вы действительно изучаете то, что вы хотите.
Головна особливість Braemar College – там завжди панує дружня атмосфера. Вчать учнів коледжу у невеликих класах, значну увагу приділяють практичним заняттям. Braemar College – це високий стандарт освіти. Випускники коледжу мають змогу вступити до найкращих університетів світу. Серед них University of Toronto, University of Waterloo, York University, Ryerson University тощо. Радує, каже Тамара Коновал, що серед випускників Braemar College є чимало черкащан. Більшість із них отримують стипендії на навчання.
У нас є студенти з Черкас. Нещодавно нашу школу закінчили два брати. Вони вступили в університет Торонто і отримали стипендію в п'ять тисяч канадських доларів.
Міжнародне освітнє агентство I C E A не лише допомагає отримати усім бажаючим освіту за кордоном. Разом зі своїми іноземними партнерами воно активно розробляє різноманітні навчальні проекти в Україні. Агентство I C E A разом із Міністерством освіти та науки України підтримує всеукраїнську предметну олімпіаду з англійської, а також програми дистанційного навчання для школярів та студентів. Крім цього, агентство організовує корисний відпочинок для дітей. У Криму спеціально створили дитячий табір, де вчать англійської. Табір працює вже шостий рік поспіль. Дбають у освітньому агентстві I C E A і про підвищення кваліфікації українських педагогів.
Мені дуже приємно, що вже три роки разом з Міністерством освіти, науки і культури ми проводимо проект «Шкільний вчитель нового покоління». Це проект, з яким на сьогодні співпрацює більш як триста шкіл в Україні, який дає можливість дітям вивчати англійську мову за програмою канадської школи. Це Canadian College of English Language, які зробили новітню методику вивчення англійської мови. І вони поділилися цією методикою з нашими школами. Двічі на рік ми проводимо тренінги для вчителів, які викладають в цих школах. Всі діти, випускники програми отримують сертифікати від Canadian College. І це дає їм можливість здобувати не тільки лексику, розмовну лексику, не просто вивчати англійську мову, а в першу чергу розвивати всі свої здібності.
Серед клієнтів Міжнародного освітнього агентства I C E A не лише школярі, студенти та педагоги, а й ті, хто прагне отримати додаткову освіту та реалізувати свої професійні можливості в іншій країні. Якщо ви також мрієте про освіту та кар'єру за кордоном, приходьте до Міжнародного освітнього агентства I C E A. Адреса в місті Черкаси, бульвар Шевченка, чотириста двадцять чотири, телефон п'ятдесят шість нуль два сорок. Або шукайте інформацію на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка ай сі і ей інтернешнл крапка ком.